І так, добрий день. Сьогодні розкажу про метод додавання і як за допомогою цього метода ми розв'язуємо системи. Що нам треба знати і як аналізувати будь-яку систему, яку ми хочемо розв'язати методом додавання. Припустимо, у нас є ось така система. Ми дивимося, щоб у нас коефіцієнти біля змінних були однаковими. Як ви бачите, біля іксів одинички, біля ігреків одинички. І дивимося, які біля них знаки. Наприклад, біля іксів плюсики, що біля того, біля того, біля ігреків плюсики, мінусик. І ми тоді можемо вибрати, що, який знак нам краще примінити для двох систем, для того, щоб прибрати або х, або y. От, наприклад, в першому випадку я хочу прибрати y. У них коефіцієнти однакові, знаки різні, значить приберуться вони, коли ми їх додамо. Бо ми пам'ятаємо, при додаванні у нас протилежних чисел вони перетворюються в нуль. Підкреслюємо дві системи, як в стовпчик розв'язуючи. Х плюс х буде два ікс, і тому стараємося писати х під х, y під y, числа під числами, щоб зручніше було записувати. Плюс y, додати мінус y, y пропали, нуль y стало. А сім додати дев'ять буде шістнадцять. І так у нас рівняння скоротилось. І тепер ми можемо знайти х, який буде дорівнювати восьми, шістнадцять поділивши на два. Якщо в метод підстановки нам треба було чітко підставляти значення х чи y в якесь рівняння, яке ми ще не вирішували, то тут нам все одно, хоч в перше, хоч в друге. От, наприклад, так як ми першу систему розв'язуємо, я підставлю в перше рівняння. Замість х вісім. вісім плюс y дорівнює сім. Розв'язуємо стандартним методом, чи невідомі до невідомих, відомі до відомих. Тобто вісім перенести нам треба через дорівнює. Y буде дорівнювати сім. Відняти вісім при переносі, знак міняємо. І y дорівнює мінус один. Отак. І друге рівняння. два ікс плюс y дорівнює три. два ікс мінус y дорівнює п'ять. І от для того, щоб ви побачили, що хоч метод і називається методом додавання, нам все одно, що чи додавати, чи віднімати. Там ми додавали, тут ми віднімаємо. Чому? Бо у нас знову коефіцієнти однакові, але в одному випадку в іксах знаки однакові, в ігреках різні. І ми побачили, що при додаванні прибираються змінні з різними знаками, при відніманні логічно приберуться змінні з однаковими коефіцієнтами і однаковими знаками. Бо два ікс відняти два ікс буде нуль іксів, які можна не писати. А от плюс y і відняти мінус y, мінус і мінус в плюс перетворяться і буде два ігреки. Дорівнює три відняти п'ять мінус два. Те ж саме, знаходимо y, мінус два поділивши на два, мінус один. І знову підставляємо куди хочемо. Там я підставив перше, тут давайте покажу вдруге підставлю, що все одно куди. Замість y мінус одиничку.
два ікс, про знаки не забуваємо. У y був мінус, і у одинички є свій мінус, тому це вийде два мінуса, один від одинички, один від y. Дорівнює п'ять. два ікс дорівнює мінус на мінус плюс. Ой, я спішу. Е, плюс один дорівнює п'ять. Знову невідомі до невідомих, відомі до відомих. два ікс дорівнює одиничку переносимо. п'ять і міняємо їй знак. два ікс дорівнює чотири і х дорівнює чотири поділити на два, тобто два. І отак методом додавання розв'язуються е, такі рівняння поки що, у яких однакові коефіцієнти. Далі ще подивимося більш складніші випадки.